Царю Небесний, утішителю душі. Віддаймо наш розум, нашу волю, наші відчуття, нашу душу в опіку Пречистої Діви Марії, Богородице Діво.
Радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа і Спаса і Збавителя душам нашим.
Престоле премудрости,
Молися за нас.
ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Отже, дорогі браті і сестри, третя тема наших реколекційних наук. Ми продовжуємо розважати цей час Різдвяного посту. Цей час є святий час, який нас готує до приходу нашого Спасителя на землю Ісуса Христа.
Щоб краще зрозуміти значення посту, нам треба вернутися в перші дні існування світу до перших людей Адама і Єви і зрозуміти, чому сенс цього посту. Зауважте, тільки Бог сотворив людину, одразу Він поставив біля неї сторожа, який має її стерегти. Цей сторож – це і був піст. Зі всякого дерева в раю їстимеш, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо тоді, напевно, помреш. Так Бог сказав. Отже, Бог знав людську природу, Він знає, яка вона, і тому Він зразу ставить біля нас оцього сторожа, який має пильнувати. Тобто Він дає ліки ще до хвороби, або, можна сказати, Він дає профілактику хвороби ще перед самою хворобою. Але ми знаємо, що людська природа така, людина не дотрималася цього і згрішила. Цікаво, диявол підходить і починає спокушувати. Диявол заздрив людям, заздрив, бо він сам втратив присутність Божу, він сам втратив дружбу з Богом. І це його дуже сильно дратувало, що якісь нижні, нижчі сотворіння мають дружбу з Богом, а він ні. І він дуже заздрив, він хотів, він, е, хотів розірвати цей зв'язок людини з Богом. І тому він підходить. Зауважте, до Адама не йде, йде до Єви. Чому? Не знаємо. Але, напевно, він знає, що жінка, вона така більше цікавіша, більше чутливіша, більше емоційна. Тому йде на діалог з Євою. І Єва спокусилася. Спокусилася і втратила, втратила ласку Божу. Але не тільки сама спокусилася, але ще й дала своєму чоловікові. І знов цікавий момент, коли Бог дізнався, що вони зрішили, Він кличе: Адаме, де ти? Він знав, що Єва перша зрішила, але її не чіпає, а чіпає кого? Чіпає шефа. А? Чіпає, бо чоловік – це шеф в хаті, це господар, це хазяїн. І тому він питає, де ти був, коли таке робилося? Яка твоя відповідальність? Що ти робив? Щоб показати, що ось ти відповідав за цю жінку.
Так. І це є чоловіки, дорогі чоловіки, це є більше також для нас наука, ми маємо це розуміти, що Бог поклав відповідальність за родину в наші руки. Це є наш обов'язок. Ми повинні бути для них дійсно і священниками, і, і, і настоятелями, і, і батьками, і, і провідниками, і директорами. Це то. Ми повністю відпов... Чоловік повністю відповідає перед Богом за родину. І тому Бог питає, де ти був, коли робилося таке. Піст. Якби був піст, не була би втрата раю. Тому святий Іоанн Златоустий каже, людина через непошанування посту втратила рай. Тож тепер через пошанування посту ми можемо цей рай знову осягнути. Тому можна сказати, що піст – це є добра дорога до Царства Божого. Це є добра дорога, щоб виправити наші відносини з Господом Богом. І це треба робити. Церква нас постійно до цього заохочує. Ви знаєте, що є в чотири рази в році пости, але є ще одноденні пости. І піст завжди є милий Господу Богу. Бог любить тих людей, які приймають піст в своє життя. Є такий дуже промовистий приклад зі Святого Письма. Це було з пророком Йоною. Бог йому сказав: ти пророк, йди в місто Ніневія і скажи їм, що ось Божий приказ щодо вас такий, ще сорок днів і це місто буде зруйноване в попіл. І Йона пішов, але цікаво, прийшов, як пророк проповідував, приходив на, на велюдне місце, де є базари приблизно, де було багато людей, він починав на базарі говорити, ось голос Божий до вас такий. А Йона прийшов, там говорить, голос Божий до вас такий. Тобто він не дуже хотів виконати Божу волю, але якось там виконав, пішов і як-небудь там говорив Божі слова. І Йона говорить, що Бог сказав, ще сорок днів і Ніневія буде стерта з лиця землі за те, що ви робите такі злочини. А мешканці Ніневії, вони жили насильством, вони любили пограбувати один другого, забрати чуже майно. Ну, це була погана поведінка цих мешканців. І Йона приходить, звіщає їм волю Божу. І цікаво, що мешканці цього міста почули проповідь Йони, хоч він говорив будь-як. Будь-як. Це означає, що нараз священник може говорити будь-як, але ці слова можуть впасти в людську душу. А може говорити дуже гарно і нічого не зайти. Це так буває. Це від сили Божої залежить. Тому Йона говорив будь-як, люди почули, що ось буде Божий присуд, Ніневія буде стерта.
І сам начальник міста, всі його підлеглі, і він оголошує, що ось сорок днів всі лишають свою роботу, всі беруть на себе піст, всі постяться і просять Бога помилування. І так і сталося. Всі мешканці лишили все, що вони робили, і почали постити. І цікаво, коли Бог побачив їхній піст, він цього посту не прийняв. Але він побачив, що людина через, що ці люди через піст відвернулися від своєї поганої поведінки. Він побачив, що через піст вони виправилися. І він передумав карати це місто. І він сказав, не буде Ніневія покарана. А це було велике місто, поза двадцять тисяч населення. На цей час це велике місто було. Ніневія не буде покарана через те, що вони відвернулися від своєї поганої поведінки. Не через піст, а через те, що піст допоміг їм виправити їхнє життя. Ось які правильні акценти, дорогі браті і сестри. Піст – це ліки, ліки на наші хвороби, ліки на наші слабкості, це є ліки проти наших ідолів, які ми поставили собі часто в своїй голові. І тому, дорогі браті і сестри, скажіть, дивіться, як це актуально сьогодні. Ми бачимо, я не песиміст, але ми бачимо, що наша держава, вона також висить на волоску. Це не треба бути великим експертом, щоб бачити, що це все дуже сумно виглядає. Скажіть, хіба і нам не слід сьогодні також взяти на себе цей піст, щоб цим постом просити Бога, або через цей піст випросити, виправити своє життя, або випросити ласки для тих, хто погано живе. Бо в нас так само не бракує цих речей. Ви чуєте мільйони інформації про корупціонерів, про хабарників, про вимагателів. Ми це все чуємо. Це все Ніневія в новому виді. Це все то саме. Тому можна через піст, цей піст жертвувати за їхнє навернення, за їхнє опам'ятання, бо зло роблять люди, але Бог, якщо карає, карає всіх. Ось і це є сумно, і злих, і добрих. І злих, і добрих. І тому піст лікує. Це є спасенний лік на наш час. І цей піст треба прийняти так, як церква каже. Хтось може сильніше, можна сильніше, але скільки можеш? М? Що можеш? Хоч трошки, хоч скільки дозволяють нам наші сили, і цей піст буде спасенний. Він буде, Бог благословить нас через цей піст.
І тепер ми переходимо до, від загальних речей вже ближче в наші родини. Цей піст, він є важливий сьогодні, але зауважте, що він виправляє нас, він дає нам ліки на наші, на наші рани. І в нинішній час цей піст є потрібний. Але нам, напевно, треба звернути увагу на інший вид посту. Бог говорить до людини, до людини в тишині. Коли людина є в спокої, в тихому місці, Бог до неї промовляє. Можливо, навіть і шепче, можливо, навіть тихенько говорить. І тому для сучасної людини треба обов'язково знайти хвилинки тиші. В цій тишині Бог нам підказує, як ти маєш жити, що ти маєш робити, як ти маєш будувати свої відносини з Богом і з ближніми. І тому цей різдвяний час, цей різдвяний піст, він є в такий час, коли є довгі вечори. Природа вже нас сама до цього спонукає, щоб ми знаходили хвилинки тишини, щоб чути від Бога спеціальні слова, важливі слова в нашому житті. А тепер дивіться, сучасна людина, вона виходить, якби боїться тишини. Вона рахує, що тишина для неї це є якийсь ворог. Вона в тишині часто не знає, що вона має робити. І тому тільки людина сам на сам, вона зразу включає якусь програму, новини, якусь лекцію, музику. Постійно щось ходить в наших вухах. Постійно цей світ нам несе свою пропаганду. Світ нам говорить, що і як жити. Не Бог. Не Бог. Світ. Світ говорить. І святий апостол Йоанн у своїх посланнях каже: дітоньки, не любіть світ, ні того, що у світі, бо все, що в цьому світі, це похідь тіла, похідь очей і гордість життя. Ось це є пропаганда світу. Якщо ви бачите всі засоби масової інформації, соцмережі, ну, можна сказати, дев'яносто сім відсотків з них це то похідь тіла, похідь очей і гордість життя. Це то. Це те саме, що диявол підступив до Єви. Що він зробив з неї? До неї? Він сказав їй цих тих три саме слова. Похідь тіла, похідь очей і гордість життя. Нічого нового. Він сказав: Бог заборонив вам їсти? Вона каже, так. Але Бог це так зробив, бо Він знав, що ви станете такі, як боги. Тобто диявол їй підказує, ти будеш така, як Бог, ти будеш така гор, ти станеш така, яка знає, що таке добро і зло, як Всевишній, як Всевишній Господь. Це то. І Єва подивилася, що овоч придатний до споживання, похідь очей, вона, похідь тіла, вона побачила, що його можна їсти, вона побачила, що він гарний, що він гарно виглядає, це похідь очей. Їй було цікаво, що буде з нею після того, що, як вона дізнається, що це таке є, добро і зло, і станеш така, як Бог, це гордість життя. Цих три гачки, нема інших. Як Єву злапав ними, так і нас лапає ними диявол. Похідь тіла, похідь очей і гордість життя. І тому дуже важливо нам, дорогі браті і сестри, в часі посту знайти цей час тишини. В цьому часі Бог хоче нам сказати важливі слова. Він нам хоче дати багато підказок. Ми багато часто в житті губимося, не знаємо, як поступити з тим чи з тим, як вибудувати правильні відношення до того чи до того, чи відношення до Бога. І якраз цей час тишини, час мовчання, Бог нам хоче їх підказати. Він нам дає це світло в наш розум, щоб ми, ми, ми знали, як правильно далі будувати своє життя. І тому це важливий момент. І це дуже сумна історія, коли ми побачимо нашу молодь. Постійно вона є в чомусь, вона постійно щось слухає, постійно щось той світ їй говорить, щось в хаті завжди включене. Якщо їдете в машині, завжди або радіо включене, або знов телефон включений, їдете в автобусі, всі мають навушники, до них постійно говорить цей світ. Ну не Бог. Або мало дуже говорить Бог. Дуже мало. І тому давайте ми попробуємо в цьому часі в Різдвяного посту знайти ці моменти тишини, щоб Бог нам сказав такі важливі і потрібні слова в нашому житті. І це дуже важливо в родинному житті. Родина – це є, як от казав отець Степан в своїх науках, що це остання битва, яку буде робити Матір Божа, це буде битва за родину. І це дійсно так є. Це ми бачимо, що в нинішній час ця інституція настільки сильно атакована, що вже, здається, далі нема куди. Якщо це не є ідеологічні питання, там Л Г Б Т і все решта, тоді це є побутові питання, бідність, тяжкі стосунки, насильство і так далі. Це цього всього в родині, в сучасних родинах вистачає багато. І тому Дуже важливо нам зберегти святість родинного життя. Дуже, звичайно, наше життя є дуже коротке, а особливо життя родини, воно часто є коротке. І нам хочеться цей час, щоб цей час був дійсно щасливий час, щоб разом прожити в щасті. І, напевно, ми себе запитуємо, але як то зробити? Як нам побудувати це щастя родинного життя? І церква каже, що це можливо зробити. Попри всі обставини, які є в цьому світі, можливо побудувати щастя. І це щастя можна побудувати на трьох важливих стовпах. Це є спільне ліжко, спільний стіл і спільна молитва. Ось ці три речі, вони повинні завжди бути в родині. І якщо вони завжди будуть разом, які би там обставини життя не були, бідність, небідність, тяжкі характери, е- різні клопоти, хрести, випробування життя, якщо цих три речі буде, буде щастя. Бо тоді це те, що єднає сім'ю, це те, що дає одне серце і одну душу. Отже, спільне ліжко, це означає, що чоловік і жінка повинні обов'язково бути в одному ліжку. Це, ми це минаємо тему з моральних причин, але це важливий момент, що завжди повинна сім'я бути разом, мати спільне ліжко. Другий момент – це є спільний стіл. Коли наші сім'ї разом сідають їсти? Коли? В більшості сімей це є святвечір і великодній сніданок. Це дуже сумна історія. Найбільше, що єднає сім'ю, це є спільний стіл. Коли разом сідають споживати їжу. Це те, що найбільше зближує. Звичайно, можливо, неможливо кожен день це робити. Можливо. Але є такі дні, коли обов'язково треба це робити. І ці дні – це є день недільний, день Божий. Разом пішли до церкви, прийшли з церкви разом, обов'язково спільний обід. І дивіться, це вже як релігія має виглядати, як культ. Цей, цей обід – це не є простий обід, це є святковий обід. Тато має своє місце, мама має своє, діти мають своє. Тато провадить молитву. Це видно, хто в хаті хазяїн, це господар, це священник, який благословляє цей стіл. Це показує, що з чиєї руки ви отримали ці харчі, який авторитет будується.
Ось провадили молитву, тато наливає кожному окремо їсти. Це робить таку незабутню атмосферу родинного життя. Ви уявляєте, як це впливає на дітей? Дитина, коли росте в такій атмосфері, вона, їй завжди мило бути в родинному гнізді, їй завжди це, це, це тягне туди. І коли вона виростає, їй знову хочеться вернутися в дитинство, де була отака мила атмосфера недільного обіду. Це дуже будує в виховному плані, це для молодих родин, це дуже потрібний аспект – спільний стіл. І тому, можливо, неможливо кожен день це робити, але принаймні неділя обов'язково мусить бути. І, і дуже сумно, коли прийшла неділя, тато поїхав на рибалку, мама пішла по подружках, діти ще хто зна куди. Ні, неділя – це день родини, це день, коли сім'я повинна бути разом. Це те, що цементує відносини. Якщо цього не буде, повірте, щастя в родині не знати, яке буде. Це не, це не то, мусить бути спільний стіл. Це те, що дуже сильно єднає людей. І третій стовп родинного життя – це є спільна молитва. Не обов'язково повинна бути довга молитва. Ми завжди, священники, кажемо і боремося за те, не кількість, а якість. М? Якість. Але важливо, щоб це було разом. Разом. Тато клякає, мама клякає, діти клякають. Ви уявляєте, який це педагогічний момент? А? Коли є, наприклад, в сім'ї запроваджений сталий закон молитви. Спочатку це тяжко, це, ну, всі початки тяжкі, це треба відшліфувати. Але потім діти вже заганяють батьків. Тато, мама, час, дев'ята година, ми маємо молитися. І це не обов'язково повинно бути довго. Це може бути три «Отче наш», три Богородице Діво, там, чи якась інша коротенька молитва, чи маленька вервиця, чи якась спільна дев'ятниця, яку буває, но разом. Це цементує відносини. І якщо навіть є в родині сварки, але є час спільної молитви. Ми приходимо, ми обіджені один на другого, ми нервові часто один на другого, але ми кликаємо і молимося, прости нам провини наші, бо ми завинили, бо ми прощаємо винуватцям нашим. Все, ті слова мені вже говорять, іди мирися, іди вибачайся, іди шукай порозуміння. Ось як воно працює. Ця спільна молитва, вона дуже важлива. Вона цементує родину. І тоді, які би хрести її не зустріли, які би випробування життєві Бог не поклав на їхню дорогу, ця родина буде з довірою до Бога йти вперед. Вона буде довіряти Богу понад все. Тому навіть в сьогоднішній час ми чуємо, як засоби масової інформації розганяють про те, що ось має бути кинута нова ракета велика, на, можливо, кинута буде на західній області і так далі. І це часто наганяє на нас страх, як це буде.
Як ми це все переживемо. І тут, дорогі браті і сестри, ми повинні ясно розуміти, що ми повинні, як християни, робити все, що від нас Бог хоче. Це означає молитва, піст, милостиня, добрі діла, жити так, як Він хоче. І там же, що буде, то буде. Ми в руках Божих. Бог провадить нас. І це треба мати таку, таку велику довіру, бо легше всього падати в паніку, пережиття, наводити страх на інших. Ні. Ми, як ніхто, повинні бути певні, Бог над нами, Він провадить нас. І це, ця довіра до Бога, це є висока школа духовного життя. Вона не приходить зразу, вона не приходить до всіх. Але ця довіра до Бога, вона тоді нам дає отаку певність, що Всевишній нас захистить. Тому, дорогі браті і сестри, переживаючи цей час Різдвяного посту, давайте постараємося, хто як що може, щоб ми також кинули в копілку для нашої держави якісь умертвлення, які можемо зробити в, для навернення грішників, для опам'ятання тих людей, які чинять зло. Також обов'язково знайдімо час на тишину. В тишині Бог промовить до нас, в тишині Бог нам підкаже, що і як ми повинні робити. Тишина, вона дасть нам правильний хід наших думок. І якщо ми хочемо збудувати щастя в наших родинах, то ми повинні завжди будувати їх на цих трьох стовпах: спільне ліжко, спільний стіл і спільна молитва. Хай Пречиста Діва Марія, яка є посередниця всіх ласк, дасть нам це правильне розуміння християнського життя. Хай вона допоможе нам провадити благочестиво цей час Різдвяного посту. Хай вона приготує наші серця до зустрічі нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! По Твою милость прибігає, Богородице Діво, молитви наші небесні вислухай, но от бід избавляй нас, чиста Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Пресвятая Богородице, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.